Ну що ж, приступаю тепер до посіву перцю. Ось я підготувала стаканчики і сьогодні працюю по вечорах, тому що вже пора було посіяти, трішки я не справляюсь з роботою. От, багато всякої всячини, маю можливість ось ввечері посіяти. Сіятиму Геркулес, гібрид, Джеміні та Барбі. Із них Барбі та Джеміні у мене були, Геркулесу не було. Підготувала ось такі стаканчики, зробила там заглибинки вже приблизно, от я буду показати, по пів сантиметра. І буду розкладати, так як це гібриди, то по одненькій штучці. Ну, я, в принципі, про них вже розповідала не раз, але раптом хто не дивився, сіятиму і вам розказуватиму. Я вирішила взяти насінинки, викласти на серветочку, а потім висівати, бо я їх вмію губити. Так симпатично, я вже знаю, що Лего Агро цієї фірми там ще всередині ось такий додатковий пакетик. Дивлюсь. Ось такі я виклала дійсно вісім насіниночок. Вони оброблені, виглядають так симпатично. Сіятиму. Так, я розклала насінинки, вони гарно видно, що мені подобається. Насправді так телефон не дуже передає, заглибинки там є. Зараз загорну і більш детальненько розповім вам про Джеміні. Тут написано, що він ранньо стиглий. Ну, насправді, як він себе поводив, більш схоже на пізній у мене. Плоди достигають на сімдесят другий — сімдесят восьмий день після висадки, перчини кубовидно видовжені, чотирьохкамерні, достигають з темно-зелених яскраво-жовті, мають гарні смакові якості. Так, дійсно, дуже вони мені вже сподобались, красиві, покажу ще раз. Рослина міцна, прямостояча, це правда, так воно є. Добре захищає плоди від сонця, так, не пов'яли, не пом'якли, не припеклися. У мене якраз ці перці, а деякі інші трішки так от вони не так гарно реагували на е, прямі сонячні промені. От. Ну і що? І формує сім-десять однорідних плодів середньою масою триста двадцять — чотириста грам. Гібрид дуже продуктивний. Абсолютно згодна. Е, треба буде цього року свої плоди зважити. Чомусь я якраз Джеміні і не важила. Це якраз все-таки із таких, ну, чималих плодів, що я можу дійсно сказати. Але Товщина десь сім-вісім міліметрів. Десь отак сім і була, дев'ять-десять не буде. Тут не написано, правда, товщини. Ну, от коли я досліджувала, яка там що товщина, сім-вісім. Ну, так воно десь і є. Тобто не самий такий вже найбільша у нього товщина. Ну що, а далі Геркулес. Також вісім штучок. Дуже всі хвалять. Геркулеса у мене не було. Ну що ж, сіятиме, ось сіятимемо. І ось він уже вважається таким товстошкірим, дуже смачним і гарним. Будемо бачити. Спробую виростити і вам розповім. Зараз я також насінинки викладу. Геркулес вважається середньораннім, сімдесят-сімдесят п'ять днів від висадки розсади. Високоврожайний для відкритого і закритого ґрунту, великі кубовидні плоди червоного кольору в дозріванні, в технічній стиглості зелені, вагою двісті п'ятдесят, двісті двадцять, вірніше, двісті п'ятдесят грам, інколи а, більше трьохсот грам. Ну, бачила, люди показують ще більше, ніж триста грам. Розміром десять з половиною на одинадцять з половиною сантиметрів і з товстими соковитими стінками. Відрізняються дружнім дозріванням, яскравим ароматом і солодким смаком. Гібрид – визнаний лідер серед перців на переробку і заморозку, стійкий до більшості поширених захворювань. Тож також товщина стінки не написана, ну от як я дивилась, дев'ять-десять. Ну, не полінуюсь, звісно, якщо <laughs> вдасться виростити, поміряти. Тут насіннячко ось таке, не видно, що було оброблене, вісім штучок, як і написано. Ну що ж, сіятиму, все так само. Ось так розмістила насіннячко в заглибинках в стаканчиках. Все загортатиму, підписуватиму стаканчики і нехай собі сходить. Буду накривати стаканчики плівочкою. До речі, своє насіннячко не замочую, не обробляю, нічого не роблю. Я вже розповідала у попередніх відео раніше, що один раз я спробувала перекис, не перекис, замочувати, не зійшло ні одна насінинка, по-моєму, одна зійшла насінинка. Але як я говорю, що в принципі то не так не варто робити, просто швидше всього, що я щось не так зробила. Але минулого року, наприклад, в мене зійшло, ну, практично все, де-не-де яка насінинка не зійшла, то не буду я морочити собі голову лишньою роботою. Ну, ось так, працюю далі. Що ж, тепер черга Барбі. Ось тут вже десять штучок було ще в такому середині пакетику, що зручно. Насіннячко не оброблене.
А цей перчик у мене був, дуже він подобається мені. Він доволі ранній, в технічній стиглості він такий зелений, стає жовтим, потім червоним. Ну, в принципі, ми його зривали більше таким <laughs> помаранчево-червоним, дуже нам подобалося. Він ранній, можна вирощувати як в плівкових теплицях, тимчасових плівкових укриттях, в відкритому ґрунті. Ми в відкритому ґрунті. Технічна стиглість наступає шістдесят два — шістдесят п'ять днів від висадки розсади. Плоди великі, витягнуто кубовидної форми. Ну, скажу чесно, вони мені більше, ну, на конусоподібну форму нагадують, не такі вони вже е, кубовидні. Маса від ста дев'яноста до двохсот десяти грам. Е, вони в технічній стиглості від слонової кістки до золотисто-жовтого, біологічно яскраво-червоного. Чомусь до яскраво-червоного вони в мене не доживали. Дуже подобались мені їх помаранчево-червоний колір. Ну, ось такий він у нас хороший, солодкий, смачний. Дуже гарний він також для фаршування. І їсти смачний, і на салати, та скрізь, дехто що хоче, на лечо маю на увазі. Ну що ж, все аналогічно. Зараз легенько засипаю земелькою, підписую і накриваю плівочкою. Що ж, продовжую висівати далі свій перець. Ось такі касети чималі. Я в цих касетах минулого року так перець і залишала, там, де було одна або дві, ну, третю я <laughs> діставала, пікірувала. Ось розклала свої перчики далі. З мене їх є багато, також ще ж мій зібраний перчик. Ну, і вирішила, що почну. Ось Мерседес, він ранній. Червоний гігант, у мене його не було, тому так мені цікавенько з ним попрацювати. І ось такий красивий, я його також хотіла, шапка гнома, він мені схожий на Лесю. Ну, я вже так, купила шапку гнома, то з Лесею не морочила собі голову, а в мене ще ж є. Ось мій улюблений колобок, але вже в попередньому відео я говорила, що минулого року щось мене не вродив. Було трішки і маленьке. Не знаю, він такий гарний. Ось вирішила розпочати із сорту Мерседес. Він ранній. Ось висипала зернятка, ніби тридцять штучок, нуль цілих дві десятих граму там. Зараз трішки його, е, з ним вас познайомлю. Отже, перець солодкий Мерседес, ранній сорт томатів. Вегетації сімдесят — сімдесят п'ять днів, висота куща шістдесят сантиметрів.
Плід конічної форми, яскраво-червоного кольору, на кущі по п'ятнадцять-двадцять плодів. Ну, не знаю, чи мало, ну мені його і хвалили, мені його порекомендували в магазині. Говорили е, продавчиня, що вирощувала цей перець, сказала, дуже врожайний. Побачимо. Довжиною дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, масою сто шістдесят — двісті грам і товщина стінок сім-дев'ять міліметрів. Ну, не самий товстостінний, але нічогенький такий. Можна вирощувати у закритому і відкритому ґрунті. Ну що, ось так розклала по дві насінинки. Ще раз я всі сорти садитиму, сіятиму, вірніше, цього року по дві насінинки. Минулого року аж по три, а тоді той третій пікірувала, відсаджувала. Ось у мене три комірочки залишились в цій касеті вільні, досаджу іншим перчиком. От, і ви знаєте, перчик я так по дві штучки, якщо він у мене виріс по дві штучки, я таки сажу. Чудово, я згодна з тими садівниками, городниками, хто рекомендує по дві штучки. Та непогано він росте. Я не спеціально сажу іменно по дві, що в мене така задача. Але ось, якщо я в касеті у мене дві штуки чи в стаканчику, то нехай собі вони ростуть і не порушую кореневу систему. Вона в нас таки буде для їх двох закритого типу. І собі вони спокійненько будуть хороші перчики. Ось так. Ну що, далі у мене на черзі червоний гігант. Ось він у мене теж вперше. Зараз вас також з ним познайомлю. Тому... Отже, чим зацікавив мене цей перець червоний гігант, що він один із найвеликоплідніших сортів перцю. Сорт середньостиглий, від сходів до технічної стиглості сто тридцять — сто сорок днів. Кущ штамбовий, рослина потужна, завишки вісімдесят — сто десять сантиметрів, бачите, як високо, придеться підв'язувати. Під час плодоношення потребує опори. Плоди висячі, видовжено призмоподібні, дуже великі, масою п'ятсот — вісімсот грам. Ого, завдовжки до двадцяти п'яти сантиметрів, ну і так далі. Дивіться, яка краса. І товщина сінок сім-десять міліметрів. Прекрасно, спробуємо. Отже, в одній касеті в мене Мерседес і у трьох комірочках червоний гігант. Тут ось червоний гігант і в трьох комірочках у мене шапка гнома. Ну а далі шапку гнома досіватиму, напевно, стаканчики. Зараз подивлюсь, що у мене тут є під руками. А так треба ще добувати касети або стаканчики, та вони є в будинку там на даху.
Ну що, ось я в стаканчики вже свою шапку гнома посіяла. Ось такі у мене вийшли стаканчики і два звичайних. Ну, як я вже говорила, те, що було в даний момент під руками. На шапка гнома такий все-таки цікавенький перчик. Зараз я вам покажу, хто його раптом не знає. Так, мені сподобалося, як написано про нього, казково оригінальний сорт. Ну, це ж треба так придумали. Раннього терміну достигання сто - сто десять днів. Ну, на мою думку, це не такі теж ранні. Куч низькорослий, міцний, плоди червоно-малинові в технічній зрілості, глянцеві, форми схожої на капелюшок гнома, товстостінні вісім-десять міліметрів, м'якуш соковитий, хрусткий, медовий. У мене ще раз його не було. От я хотіла або шапку гнома, або Лесю, тому що купувати. Вони мені схожі зовсім одне і інше, я не дуже хотіла. І вони мені за характеристиками схожі на колобок, тільки що колобок кругленький. Також невеличкі, м'ясисті, солодкі, смачні. Ну що ж, спробую. Ну що ж, ось я частину роботи зробила, і вже, я думаю, достатньо для цього відео, тому що я всі інші свої перчики, ось ще раз покажу. Я аналогічно сіятиму в касети та стаканчики. А ось іще у мене є мій, це позаминулого року збір. Я таки не знала, які то сорти, гарний був дуже. А це минулорічний. Ну, насправді його багато. Це було каліфорнійське диво, ну якось виглядали вони значно краще, ніж те каліфорнійське диво. Е, чи то так воно в мене до ладу вродило червоне, чи то було щось краще інше. Ну, зібрала. Але, ну, звісно, що в касети, ось так як тут, чи в стаканчики, я ж його все не пересію, то я думаю. Хоча, ну, не треба мені ж так багато того всього. От, то думаю, можливо, посію якісь, ну, таку коробочку просто, а не касету. І я перець ніколи не робила з відкритою кореневою системою. А так доволі, щоб та місткість була глибоченька і не густо сіяти.